Шановні друзі, усім вітання. Запає дещо гірше, якщо дивитися на результати за четвертою у першому півфіналі. І підсумкова друга команда зіграє з третьою. Таким чином сформується е, фінал Мастер ай ті Ліги. Варто відзначити усю команду Perfectial. Бачимо, сьогодні дуже вдало комбінаційно грає саме ця команда. Вітрук зараз пробиває. Грати легше. У поточному сезоні команда Юрія Цибика втратила очки лишень одного разу. Фітьо зараз. Юрій Ленько зараз закидання на Вітрука. Непоганий епізод. Вітрук! один нуль робить рахунок у цьому матчі. Юрій Вітрук, по суті, ніщо. Розпочато другий дня до підсумкової топ чотири чемпіонату. Пробиває у цій ситуації Давидко, його рішення. Удар! І прямим ударом. Який класний м'яч забиває у цій ситуації Станіслав Давидко. І свій... Давидко просто дуже і дуже грамотно вицілив у кут і, по суті, жодних шансів. Рипунов. Знову ж таки свист. Свист. Зараз не фолить, вважає арбітр. На ньому Шпік. І Шпік зараз робить рахунок м'яча. Ну і тепер шанс номер два. Пробиває знову ж таки Давидко. Perfectial відзначився Станіслав Давидко. Бачимо, тільки Юрій сьогодні відзначалися у складі. Eleks, і подивіться, тільки я це сказав. Юрій Ленько забив зі стандарту. Ось так от буває. І буває ж таке, що знову ж два Юрії виходять віч-навіч. Опинився на майданчику, Моночков. Знову ж таки м'яч доходить до Ленька. Ленько пробиває. Не для команди Perfectial неприємно, але ось такий от результат зафіксовано. три один. Перша поразка у цьому сезоні для команди Perfectial і дуже е, важка.